Важко уявити, як це бути останнім свого виду. Бути ізольованим, оточеним і під загрозою. Проте, незважаючи ні на що, коли всі дослідження вказували на ймовірну загибель цього виду, життя знайшло вихід. Глибоко в серці Карибського моря, на одному з його скелястих островів, живе ящірка, яка повернулася з межі вимирання і тепер сотнями бродить його тропічним ландшафтом. Цей острів – Великий Кайман, а ця ящірка – не що інше, як блакитна ігуана. І хоч вам може здатися, що ігуана не є унікальною і не заслуговує на увагу, можу вас запевнити, ця точно заслуговує, тому що вона блакитна, дуже блакитна, що робить її однією з найкрасивіших та найрідкісніших ігуан у світі. Щоб ви зрозуміли, про що я, популяція цього виду скоротилася лише до п'ятнадцяти особин у дикій природі, що зробило їх вимираючим видом. І ось тут з'являється наш друг Фред Бьортон. Саме він відповідальний за створення програми відновлення блакитних ігуан. Фред запропонував нам унікальну можливість познайомитися з цим вимираючим видом та відвідати заклад, який він заснував п'ятнадцять років тому. Маючи рідкісну нагоду побачити одну з цих істот, ми з командою вхопили камери та попрямували до найвіддаленішої частини острову. Зараз ми намагаємося знайти одну з місцевих блакитних ігуан, яка звикла до людей. До речі, його звуть Пітер. І він доволі великий та дружній представник свого роду. Тож ми спробуємо наблизити до нього GoPro та наші камери, щоб зрозуміти, чому цей вид ящірок настільки унікальний. Тож, Фреда, веди нас. Пітер на своєму улюбленому камені. О, тож Пітер тут? Так, гляньте на нього. Це доволі вражаюча ігуана. Добре, хлопці, давайте назайдемо у вольєр до Пітера. Здуріти. Давайте знімемо пару кадрів до того, як ми підійдемо. На випадок, якщо він захоче зістрибнути зі скелі. Цей кадр блакитної ігуани просто неймовірний. Так, цей вид дуже унікальний. Його можна знайти лише на Великому Каймані. Добре, блакитна ігуана поширена на Кайманових островах. І це вид кам'яної ігуани. Ми вже бачили їх в минулому, але такого кольору Я ніколи не бачив. І ти хочеш сказати, що вони можуть бути ще більш блакитними, так?
Так, в період розмноження. Зараз він насправді нудний.
Серйозно?
Коли він в захваті або збуджений, то...
Він виглядає чудово.
А в березні та квітні, коли він буде залицятися до самок, він буде світитися синім кольором. Ем, дуже-дуже яскраво.
Гей, привіт, Пітере! Будемо дружити? Думаю, так. Отже, Фреде, розкажи нам про Пітера. Як він потрапив у програму і чому такий доброзичливий?
Він доволі цікавий випадок. Ми просто гуляли навколо кілька років тому. І ми побачили дитинча приблизно двох років. Просто на дорозі. І подумали, звідки він взявся. Скоріше за все, він вилупився з яєць бродячої ігуани. І ми подумали, що краще його зловити, зробити аналізи і все таке, і ми підкралися до нього, а він просто на нас дивиться. Взагалі без страху.
Ага.
Тож ми просто підійшли до цієї ігуани, взяли її, а він не тікає. І з того часу він такий, неначе він народився без гену страху. Знаєте, він просто ніяк не реагує на людей.
Дружній з самого народження. Мені подобається. Тож Пітер стає більш блакитним, тому що звикає до нас чи як?
Так, він любить увагу.
Чудово, хто ж не любить, коли йому чухають голову? Тож, невеличкий дисклеймер для всіх тих, хто дивиться. Не гладьте дику ігуану. У нас тут не просто звичайна ігуана, це ігуана, яка звикла до людей. І звикла з ними взаємодіяти. Саме тому у нас є можливість наблизитися до Пітера. Якщо ви спробуєте зробити це з дикою ігуаною, вона вас вкусить. І якщо подивитись на щелепи Пітера, у них дуже потужний укус. І крім цього, вони мають дуже гострі зуби. Тож вам точно не хочеться, щоб ваша рука чи пальці опинилися в щелепі дикої ігуани. Тому краще спостерігати за ними з безпечної дистанції. Які ж вони круті!
Ці маленькі бейджики ми чіпляємо на кожну ігуану, яку відпускаємо, а також на ігуан, що знаходяться тут, на випадок, якщо вони втечуть. У кожної тварини унікальна комбінація кольору та розміру бейджика. Тож, якщо ми гуляємо парком і бачимо ігуану, щоб зрозуміти, хто це, нам достатньо просто навести на неї бінокль. Побачивши бейджик, ми розуміємо, хто це. Інше, що ми робимо...
Здається, Пітер спить.
Інше, що ми робимо, ми фотографуємо збоку та зверху їхню голову, а саме пластинки луски. Якщо ви на них поглянете, вони всі трохи неправильні. Всі вони несиметричні.
Добре, так, точно.
Кожна ігуана має різний малюнок луски, це наче відбиток пальця. Тож у нас є фотографії цього хлопчини, і якщо він з'явиться там, де не треба, і на ньому не буде його бейджика, за фотографіями ми будемо знати, що це за ігуана.
Що це Пітер?
Так, що це Пітер.
Але, враховуючи те, як ми можемо підійти до Пітера, не складно зрозуміти, що це саме він.
Ще одна цікава річ в кам'яних ігуанах – це їхні пальці.
Добре.
Вони неначе гачок.
Виглядає як кіготь.
Тож вони дуже добре лазять по деревам. Хоч більшу частину вони проводять на землі, вони дуже добре лазять. І ці їхні кіхті дуже добре тримаються за речі. І для самок, які риють гнізда, вони теж чудово підходять. Але те, що дивно, ви знаєте, як ми можемо гнути пальці? Вони можуть гнути їх ось так.
Ого, направо і наліво?
Вони не згинаються вгору чи вниз, вони згинаються убік.
Це дуже цікаво, Пітере.
Якщо вам цікаво чому, вони постійно, постійно тягнуть речі через кущі.
До речі, чи є у блакитних ігуан ще якась риса, на яку варто звернути увагу?
Я б звернув увагу на ось цю дрібницю.
Добре.
Бачиш цю маленьку луску? Виглядає прозорою.
Так, бачу.
Це шишковидне око. Це дуже первісна риса у рептилій. Хоч ці істоти і не первісні. І вона пропускає світло. Тож ми думаємо, що там є мозковий рецептор. І ми підозрюємо, що таким чином вони відстежують тривалість дня. І саме так вони дізнаються, який зараз час. І яка пора року, щоб розуміти, коли настав час для розмноження.
Доволі унікальний механізм відчуттів. Дуже круто, Пітер.
Багато речей, які я тобі сьогодні описав, дуже важливі, бо людям потрібно відчувати зв'язок з цими тваринами. Якщо ми хочемо відновити цей вид, людям потрібно теж долучатися. І найголовніше в цій тварині те, що вона певним чином на нас реагує. Ми можемо це відчути, можемо емпатувати. Знання про ігуан допомагає розповісти нам про них більше. Через це люди починають їх любити і таким чином допомагають нам їх зберегти. Ось так воно все і працює.
Я вважаю, що Пітер зробив феноменальну роботу, провівши сьогодні час з нами, щоб ми могли дізнатися більше про його вид. А що стосується привабливості, я думаю, тут все зрозуміло. Цей хлопчина найкрутіший, кого я коли-небудь бачив, коли мова йде про ігуану. Щиро дякую тобі, Пітере. І дякую, Фреде, за екскурсію. Чудова робота по відновленню популяції цих рептилій. Якщо вам хочеться дізнатися більше, заходьте за посиланням в описі до цього відео. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі, друзі! Бувай, Пітере, побачимось! Без зусиль, вжитих Фредом, які тепер підтримує національна програма по відновленню синіх ігуан, ці ящірки, скоріше за все, вже б не існували. Те, що вони зробили для синіх ігуан, справді неймовірно. І ми завжди раді розповісти про одну з героїчних спроб врятувати таку особливу істоту.